Раніше Мар'яні Іванівні за електроенергію у будинку на 90 квадратів приходили платіжки на 400 гривень. Нині родина Мацол не платить за світло ані копійки. На даху будинку родина встановила 40 панелей сонячних батарей на 10 кіловат. Економія стала відчутна після року користування.
Ну, вирішили поставити для споживання нашого і плюс нас зацікавив такий, як зелений тариф. Використовуємо від 90 до 100 кВт там щомісяця в різний час, літом, зимою трошки більше, то понад 1000 в літній сезон ми можемо скидувати в мережу.
Встановлювати сонячні батареї можна і на менші потужності. Наприклад, аби встановити для роботи електротехніки, комп'ютера, телевізора та світильників, треба всього 500 Вт. Це близько 2-3 панелей. Одна сонячна батарея коштує нині в середньому $150, адже надлишок можна продавати.
На сегодня 10-киловаттные установки стоят порядка 200-220 тысяч гривен. Она способна в год дать человеку до 65-70 тысяч гривен прибыли. То есть получается больше 20% годовых прибыли стабильно, корректно, абсолютно официально.
Популярні в закарпатців і повітряні теплові насоси. Аби вирахувати, наскільки вони ефективні, є нескладна формула. Наприклад, на будинок у 200 квадратів в середньому потрібно 15 кВт на годину. Множимо їх спочатку на час роботи опалювального пристрою – 24 години, а потім на 30 днів місяця. Маємо 10 800 кВт. Вони за нинішнім тарифом на світло у гривню 40 коштують понад 15 тисяч гривень. Тепловий насос виробляє кіловат тепла за 19 копійок. Грітися електрикою виходить у 7 разів дорожче. Використовуючи цей нехитрий прилад, обігріти будинок на 200 квадратів узимку вийде 2 тисячі гривень. Коштують такі недешево – 5-6 тисяч доларів, проте окупаються за кілька років. Для кліматичних умов нашого краю низькотемпературний повітряний тепловий насос – найкращий варіант, запевняють спеціалісти. Проте така альтернативна енергетика вигідна лише власникам приватних будинків.
Процес вигідний, коли будується новий будинок далеко від центральних ліній електропередач, і по тих умовам, по вартості тих умов по підключенню, приватній особі, яка будує цей будинок, дуже дорого обходиться протягнути туди лінію і підключити свій будинок до електроспоживання. В такому випадку можна ставити автономну сонячну електростанцію.
Для багатоповерхівок є варіант придбати сонячні батареї на освітлення двору, під'їзду та роботу ліфта. Поки жодне ОСББ не скористалося, але проекти для таких будинків уже розробляються. Це коштуватиме від 200 тисяч гривень, залежно від потужності.